Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми двадцять один за підручником «Інформатика п'ятий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем Київ. Під час виконання вправи будемо використовувати редактор презентації Power Point дві тисячі двадцять один. Спочатку переглянемо презентацію, а далі на титульний слайд додамо зображення. Титульний слайд – це самий перший слайд. Для того, щоб додати зображення, переходимо на вкладку Вставлення і в групі Зображення вибираємо Зображення, цей пристрій. Відкриваємо потрібне зображення. Воно у мене знаходиться ось тут. Зображення має ім'я Банер. Виділяємо його та натискаємо Вставити. Тепер переміщуємо його вверх і розтягнемо. Для того, щоб розтягнути, наводимо вказівник миші на ось цю крапочку, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Тепер збережемо дану презентацію у власній папці. Файл «Зберегти як». Зберігаємо у власній папці в папці презентації, ім'я те саме Київ. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!